Позов був до Луцької міської ради, третя особа Волинська облспоживспілка. Суть справи в тому, що я вважаю, що є несправедливим передача на двадцять два роки землю в оренду облспоживспілки. При цьому е, Луцькій громаді сплачується лише три гривні двадцять копійок за квадратний метр, в тому, але одразу ця сама земля передається за ціною е, і шістдесят, і сімдесят, і вісімдесят гривень. Ну, це збагачення на посередництві між Луцькою міською радою і самим підприємцем. Я вважаю, що підприємці повинні мати прямі угоди з міською радою, що це може бути і в формі і комунального ринку. Ці гроші мають надходити до місцевого бюджету. Сума приблизно в районі тридцяти мільйонів щороку. тридцять мільйонів для порівняння – це весь бюджет ремонту доріг міста Луцька.
В судовому порядку визнано незаконними дії Луцького міського голови в частині поставлення на голосування пропозиції депутата Ткачука щодо другого повторного голосування питання про продовження договору оренди земельної ділянки на новий термін Волинській обласній спілці споживчих товариств. Вказані вище нововиявлені істотні для справи обставини встановлені постановою Львівського апеляційного адміністративного суду від дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
На моє розуміння, це істотна для справи обставина, яка існувала на той час, але не була відома і не могла бути відома, адже це обставина встановлюється окремо, в окремому судовому провадженні. Без встановлення цієї обставини в окремому суді е- її не можна вважати дії головуючого незаконними, поки їх не встановлено в судовому порядку незаконними. Тому ми вважаємо, що це є нововиявлена обставина і просимо е- судове рішення дві тисячі дванадцятого, шостого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року скасувати і розглядати його знову із урахуванням висновків, які наведені у постанові Львівського апеляційного адміністративного суду від дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, там ціла низка порушень при прийнятті цього рішення, починаючи від порушень депутатів місцевої ради, які були на пленарному засіданні, так і порушення прямої заборони суду під час голосування. Крім того, маніпуляцією виглядало те, що голосування приймалося шляхом таємного голосування, тобто на сьогоднішній день встановити, хто з депутатів має нести відповідальність за таку ганебну угоду, неможливо. Але те, що ця угода ганебна, це, це факт.
Обставини, на які покликається Осіпов, виникли після ухвалення постанови у даній справі і свідчать лише про іншу правову позицію суду в конкретній справі і не можуть розглядатися як нововиявлені відповідно до норм Кодексу адміністративного судочинства України. Враховуючи вище викладене, суд приходить до висновку про відсутність підстав для задоволення заяви Осіпова та скасування постанови Луцького міськрайонного суду Волинської області від шостого квітня дві тисячі дванадцятого року.